Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, як ви могли обманювати людей, які вам повірили? Пане суддя, а як я можу обманювати людей, які мені не вірять? Дівчина побачила паспорт свого хлопця і каже: Петро, ти ж казав, що тобі 30,5 років. Все вірно, Олена, 30 з половиною, всього 45. Математику вивчати треба було. Два куми вирішили забити бика. Один тримає за роги, а другий б'є кувалдою. Удар! Бик стоїть. Ще удар! Бик стоїть, як ні в чому не бувало. Тоді кум, який тримає, і каже: куме, якщо ти ще раз мене вдариш по голові, я бика не втримаю. Злодій залазить в будинок, а там папуга. А Кеша все бачить. Злодій накрив рушником клітку, папуга знову. А Кеша не я, Кеша підбуль. Якось разом вирішив билинний богатир потягатися з поганим чудовиськом. Прийшов він до його лігвища й постукав у двері. Двері відчинила дівчина краси неземної. Тобі кого? Мені це чудовисько. Ну, я чудовисько. Як ти? Ну, накрасилася я.